Ви дівчина.
Ні, я дівчина.
Не, бо мені просто Мар'яна написала, що наречена.
Я дівчина, ні, він вже... Ну, мене вже як тільки не називали. Я знаю, що я вже у деяких людей в телефонах підписана як Даша Самойленко, тому, типу, я вже дуже так... <laughs> Мені вже там, хоч горшком називайте, аби тільки він скоріше повернувся, <laughs> чесно кажучи.
Я думаю,
Я знала, що в нього було військове минуле, тобто, коли ми з ним познайомилися, він уже був у відставці. Тобто він вирішив, що він хоче повернутися до цивільного життя. Ну і, в принципі, якогось там страху, що він знову буде сидіти по базам, у мене не було, тому що, ну, якби, не планувалося, скажімо так, повернення якесь. Вот. Ну, але коли вже почала знову ця нагнітатися вся обстановка з Росією, коли вже було зрозуміло, що там готується повномасштабне вторгнення, ну, про це всі, напевно, що говорили тоді, там десь от якраз таки там трошки перед Новим роком і після.
ви говорили про це?
Ну, так, звісно, ми говорили про це, він казав, що, скоріше за все, він буде, ну, якщо буде потреба, то він буде повертатися. Він мені просто ще колись, коли ми просто дружили, він мені сказав, що такі рішення, вони приймаються односторонньо. Тобто, ну, якщо він вирішить піти, то він мені просто про це скаже. Всьо. <laughs> Тобто якогось варіанту там його, ну, переналаштувати. По-перше, навіть якби він не сказав до цього, що односторонні ці рішення, я б цього не робила просто. А по-друге, ну, ми ж не знали, що так воно буде в Маріуполі все. Тобто ми, що, ну, якби він поїхав туди читати лекції. Я знала, що він не бере з собою амуніцію. Я взагалі не переживала, коли він їде, тому що я думаю, 19-го.
Якого числа він поїхав?
Тобто, ну, якби він їхав ще реально просто читати лекції. Він взяв з собою там стек бумажок, типу, матеріалів, по яким він буде пояснювати. І все.
А чому він пішов у відставку?
Ну, тому що він з молодого досить віку там був. Він у 2015 році пішов, тобто це йому там 20 було.
21, казав.
Да. І, ну, він дуже багато от саме цього часу присвятив службі. Тому йому хотілося пожити просто, як нормальна, звичайна молодь. Вот. Ну і він через це пішов, працював в айтішці, проджект-менеджером. Добре, до речі, так получалося в нього. Ілля дуже професійний військовий. Ну, вже ні для кого, на жаль, не секрет, що він в розвідці. Тобто це вже везде видно з усіх інтерв'ю. І він дуже-дуже професійна людина. Тому такі речі він з тими, з ким просто спілкується не по роботі, не обговорює.
Ну, він якось, можливо, попереджував, казав, там, збирай тривожну валізку.
От. Ну, як? Я йому просто спитала, я кажу, треба збирати? Треба. Ну, все. Там сказала, що хоче відправити частину речей звідси батькам. Він каже, відправляй, хай будуть, хай лежать там. Коли повномасштабне вторгнення почалося 24-го, так, він мені зранку написав, що почалось, не хвилюйся, все буде добре. Ну, я окей, добре. Там, щось йому казати про те, чи ти приїдеш, чи не приїдеш, ну, немає сенсу. Тому що, ну, я ж кажу, я просто поважаю його рішення, і тому його якось відмовляти. Тобто, ну, він мені написав, що почалося, він мені не написав, що він повертається. Ну, логічно допустити, що він не повертається, що він залишиться там.
Мгм.
От. Тому якось його там, ну, розпитувати, що він собі думає, ну, я не стала, тому що це його життя, його вибір, я його поважаю.
А
Кожен день з Азовсталі ми з ним були на зв'язочку. Він мені ну, просто писав, що там, ну, я йому пишу, там, що ти, як ти? Живий. Все. Це таке переважно спілкування. Ну, іноді було там якісь такі дні були, типу вихідні, в які він міг трошки більше поспілкуватися. Він мені прислав 2 селфі. <laughs> Одне селфі він мені прислав ще десь в квітні на початку, але я думаю, що воно може бути, ну, раніше зроблено, скоріше за все. От. А друге селфі він мені прислав з пов'язкою на оці. Я ще перелякалась, думаю, щось сталося, напевно, ну, бо на око, на те, що штучне. А він, ну, я ж спитала, кажу, так а що з оком? Він такий, красиво просто. <laughs> Він все в собі, завжди всі переживання. Єдине, от що він мені двічі сказав такого, що там стосувалося ситуації, це перше, це те, що в нього телефонна книга перетворюється на список загиблих, а друге, це те, що він схуд на 10 кілограмів. А так більше якоїсь такої особистої інформації абсолютно. Тільки хід думок. Він поранення отримав ще Ну, от в Новий рік 2018, десь там, здається, чи 30-го, чи 31-го в 17-му році, грудня. Ну, розповідав, що встановлював розтяжку чи щось там таке, і вибуховою хвилею від ворожого снаряду здетонував снаряд у нього в руці. Вот. Ну, і він якось, я не знаю, як він там це проживав, коли тільки це все сталося, але так, мені він розповідав, що він, в принципі, одразу все поняв, що, ну, руки нема, що її не збереш обратно. І що він був, в принципі, в свідомості, коли його ще в лікарню везли. Тобто він уже розумів, що відбулося, що, ну, от. І знаю, що він так само допомагав бійцям, які вже після нього теж травми отримували, ампутації, він допомагав прийняти ситуацію, спілкувався з ними, розповідав, що на цьому життя не закінчується. Ілля з тим протезом може робити більше, ніж я двома руками.
Мгм. Коли ви востаннє з ним спілкувалися?
20 травня.
20 травня. Мгм. Що тоді він вам сказав?
Ну, останні кілька тижнів він взагалі не дуже розговорчивий був. Він такий вже, ну, видно було, що йому психологічно складно. Ну, я можу уявити. Тому, ну, просто сказав, що все согласно плану. Ну, все. Якби, якісь деталі, ну, сподівалися, що зможе він звідти підтримувати зв'язок, бо все-таки по Женевських конвенціях це мало б бути. Вот. І написав мені, що там, от думаю, що зможу тобі там періодично дзвонити або писати. Ну, але 20 травня було останнє повідомлення, і з тих пір нічого. Ну, це було сразу понятно, що це полон. Бо, ну, яка евакуація? Евакуація — це було б або на нашу сторону, або на третю країну. А евакуація в ДНР – це полон. Тому, в принципі, ну, було страшно, але з іншого боку з'явилася якась надія, що вони все ж таки тепер мають більше шансів вижити, що вони всі повернуться, треба просто почекати. Ну, але після теракту 29 липня, звісно, надії трошки стало менше. Ну, я проснулась десь ранку, там, може, в 9 ранку, щось таке. Побачила ці новини, думаю, та ні, фейк якийсь. Ну, не може такого бути, ну це вже зовсім якийсь бред.
А чому думали, що фейк?
Ну, тому що Росія дуже багато фальсифікованої інформації викидає в інтернет. Ну, тому якось я так, ну, я читнула з просоння, там потім справи були, позаймалася справами. А потім ще раз відкриваю новини, розумію, що ні, не фейк. І, ну, стало доходити, що сталося. Почала усвідомлювати, що це все реальність, що цей теракт – це реальність. Почала розглядати фотографії, звісно, які вже почали оприлюднювати росіяни.
Ті страшні фотографії?
Да. Ну, звісно, ну мені ж треба знати, чи він там є.
Вот. Почала розглядати ці всі фотографії, шукати якісь знайомі риси. Не знайшла, слава Богу.
Ви на фотографії, про фотографії, на яких обуглені тіла?
Загиблих. Ну, загиблих, там ж на деяких обуглених тілах видно татуювання, наприклад. Тому намагалася там все детально роздивитися. У мене вже імунітет на це, мені вже їх не страшно дивитися. Ну, да, списки на наступний день неофіційні, це ж неофіційні всі, це списки, це Фількіна грамота. Вони, ну, неофіційні, не підтверджені, і більше того, вже наша сторона там знайшла, ну, наскільки я знаю, недостовірності. Що деякі бійці з тих списків вже повернулися, начебто були обміняні. Я не знаю, де він, я не знаю, що він, я не знаю, як у нього справа. Це дуже тисне на голову, тому що, ну, так би хоч голос його чути, ну, може, хоч легше було б. А так оця невідомість, вона дуже сильно капає на голову. І, ну, складно сприймати те, що я не можу з ним цей зв'язок підтримувати віч на віч, скажімо так. Історією дуже сильно цікавився, якимись мистецькими штуками. Ну, він не дуже прям, щоб там занурювався в це, але цікаво було. Вархаммер йому, чи як воно, да? Вархаммер, здається, називається, вже ж не розбираюсь в цьому. От, подобався ці всі косплейні штуки, там, таке його цікавить. Ну, в общем, якось так. І ще бари ми з ним любили відвідувати, тому що мені дуже близька барна культура, йому дуже близька барна культура. І ми ходили, дивилися якісь нові заклади, там, тестували там їжу, напої. Дуже цікаво було, такий компаньйон в цьому прискіпливий, скажімо так. Повз нього ніякі недоліки не пройдуть взагалі. Ну, я була коли в Чехії, то я вже десь всередині, ні, на початку травня зрозуміла, що треба якось включатися більш активно в процес цього запросу на обмін. Ну, не на обмін, а на екстракцію. Вже термінологія вся. От, ну, я зрозуміла, що потрібно для цього просто сказати, хто я, тому що ну, до цього я одненьке там якесь інтерв'ю давала на Фрідомі, але я не казала, чия я дівчина. Ну і через це, зрозуміло, там мій голос не мав там особливо якоїсь ваги. Люди не дуже прислуховувалися. От. Ну, і я поговорила з Іллею, кажу, чуєш, треба, напевно, що казати, що я твоя дівчина. Тому що, ну, Це може допомогти в тому, щоб люди бачили, що от є ти, є я, да, і я тут на цивільці за тебе стою.
Мгм.
От. Ну і він сказав, да, добре, окей, бо він до цього просто не хотів мене світити ніде, переживав за безпеку. Я знаю, що дуже багатьом дівчатам, навіть не дуже медійним, не таким медійним, принаймні, як я, багато пишуть. А мені якось так мене оминає це.
Що писали?
Ну, там бажають смерті, бажають, що, там, щоб твій там цей загинув скоріше, що ми його там вб'ємо, відішлемо тобі там фотографії чи ще щось. Таке.
Як дівчата реагують? Вони відповідають?
Та я не знаю, ну, я думаю, це залежить від людини насправді. З тих, з ким я спілкуюся, то всі так жартома більше. Ми вже всі звикли просто до цього. Ну, мені якось там писали, типу, під якимось інтерв'ю, що там, типу, вот, жена нациста, там. Ну, це смішно. По-перше, тому що я не жена, а по-друге, тому що він не нацист. Вот.
Можливо, там.
Ой, та. <laughs> У нього юморок такий чорний, чорнющий взагалі. Ну, і я думаю, що тут, в принципі, ще варто сказати, що я над ним жартувати люблю, тому що, ну, знаєте, ну, коли людина живе там з механічним протезом, ну, типу, там просто цілий плацдарм для жартів з цього рахунку. Вот. Тому, ну, його самоіронія, вона нас теж зблизила, і я і над собою пожартувати люблю. Якось у нас з ним так завжди було такі цікаві розмови. Плюс різні такі якісь особистісні, там, психологічні, там, не знаю, переживання, теж ми з ним дуже багато ділилися. І, ну, це ж завжди от людина, яка може підтримати, яка може змотивувати, яка там, коли ти оце сидиш, розклеївся, не знаєш, що робити, він там тобі просто скаже так словечко якесь, і ти такий, так, ну да, треба зібратися. Вот. Тому що, ну, він дуже велика мотивація для мене і дуже велике джерело, напевно, сили. От я поруч з ним, я себе почуваю справжньою жінкою і вже поскоріше хочу, щоб він повернувся. <laughs> Бо мені без нього погано.
А от
Та бажання, звісно, є. Є бажання йому наготувати просто якусь ненормовану кількість їжі, по-перше. Але я знаю, що спочатку це не можна буде, напевно, робити, бо це ж треба ще адаптацію цю всю пройти, так? Але я так собі думаю, що перший день, коли він повернеться, я йому просто припру ці пакети всі, що я складала ці півроку, там всяких сувенірів, подарунків, всякої такої цієї ерунди, і скажу, розбирай.
це ви туди, куди їздили, брали сувеніри для нього?
Да, всюди.
Я за цей час просто встигла побувати в Чехії, в Швеції, в Парижі, оце ж була теж, в Франції. Тому так. Всюди, всюди ці сувенірчики якісь там.